Всім привіт, друзі!
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо грати в гру Спрунки.
Тока Бока!
Так, Sprunki Toka Mod. Також відомий як Sprunki Toka Life World. Є чудовим поєднанням музичної творчості Incredibox і барвистого світу Toca Boca.
Давай
Друзі, так, починаємо. Поїхали, Мілана.
с этого наушники дай.
Ой, щас. Я не можу взяти. О,
А це малыш.
клас! Щас, друзі, хто замітив новий?
Я его видела в Тока Бока.
Я теж бачила його. Так. І цього я бачила, так.
И чого, это стара версия не зломанной.
Да, в старій версії ми грали з тобою, то ми цей.
А в ту, де много вещей, и если что, мы это все не купляли.
Ух ти, диви, який він жирний. <laughs> А це що таке камушок? Еверест якийсь.
Не, не на.
Так, далі.
А це робот із...
Робот, клас. Слухай, похожий на робота Нюта з Малыша в жовтому. Baby in Yellow. Похожий на Ньюта. Це його сестра. Ньюта сестра. <laughs>
Це не похоже.
Ну, так це сестра Ньюта буде.
Бургер какой-то. Давай, одевать. Какой бургер?
З кривими очима.
Краска теперь. Краска.
Ух ти, як вона головкою водить. Клас. Друзі, ставте пальчики вверх, якщо вам сподобалась Toka Mod. Далі Маринка.
Палка. Ой, я видела ее.
Я ні.
Тока Бока.
Що з нею з їхніми глазами?
Все лабучу видела.
От в них очі якісь криві.
Ну да. Все.
Друзі, цей новий мод дозволяє гравцям створювати унікальні музичні треки. Так, і насолоджуватись химерними скінами та персонажами із всесвіту Toca Life. Далі ми поїхали так.
Далі.
Не можу його.
Это сложно, это сложно.
Так, закінчили ми на цьому. Щось воно чуточку, чуточку заїдає. Не можу взяти.
Так это тоже робот.
Ну, так це може дівчинка і мальчик, диви. Да, це той же самий.
Смотри, тоже
Нічого не помінялось. Ну, добре. Зато звук інакший.
Ну да.
Ми вже давним-давно, скільки ми знімаємо вже, це ж не перше відео. І ми давно не попадали, Мілан, з тобою на
Ну что?
нові звуки.
А це не новий звук.
Це не новий звук, зато новий персонаж прикольний.
Вот этот бедный.
Да.
А я видела его.
Брокколі якийсь.
Он был, сейчас скажу, море был. Тока Бока. Море.
У морі?
Да, коли обитав два острова, бежит остров.
Ну, це знаменитость Тока Бука. Так що я навіть промовчу, друзі, кому подобається цей персонаж, будь ласка, поставте пальчики вверх.
А це саме главное, который.
Далі. Де главний? О, ананас, тут є ананас.
Вот.
Мілан, яку пісню ти знаєш про ананас?
Сейчас скажу. Я взрослые и дети.
Ананасик, друзі, дивіться, який ананасик.
Я взрослые и дети, я люблю лаба спагетти.
<laughs> Ну, це спагетті, а я про ананас питала. <laughs> Мілана, ти ж спутаєш. Так, друзі, завдяки яскравому візуальному зображенню та захоплюючому геймплею Sprunki Toka обіцяє нескінченну розвагу як для меломанів, так і для шанувальників Тока Бока. Так що поїхали далі. Це якийсь олень.
Да. Нет, это не олень.
Ні, ну рожки олені, я просто так сказала. Це
Це я видела его.
троль змішаний <laughs> ще з чим-то.
Секретик был в Токи-Боке, и там вот этот стоял, где секретик. Вот этот с рогами.
Угу. Ну дивись, тут змішаний як троль чи ельф вместе з оленями, ну, з рогами.
Это не тролль, не эльф.
Я знаю, це щось змішане.
А, це эльф.
Так, далі. Куриця чи що це? <laughs> А, боже, друзі, що це таке?
Ой, я тоже его видела, но не знаю, кто это.
<laughs> Капець, не знаю. Я вибираю це моїм улюбленим персонажем. <laughs> Він такий смішний, це капець.
Почему?
Я жду, не дождуся хорора. Як зміняться ці персонажі в хорорі?
А мы почти доходим до
Так, нам іще трішечки залишилось. І останній. Останній не можу. О. О, диви, який чувачок класний.
А цього я видела. Ну, тільки цього ушков не було.
Цих не було.
Да. Такі боки, таких ушков не буває.
Так, поїхали далі. На чому ми зупинились?
І
Ми на крабічки. На коробочки. Це якийсь бомж.
це не бомж.
Реально на бомжа похожий.
Ні, це деревню от жив, на дачі.
А, типа мальчик з якогось села, який грається на вулиці з коробочкою, типа ділає, що він супермен, якийсь там цей.
Да. Да. У него там еще был меч. Да, даже.
Клас. Хто в дитинстві так грався?
Я игралась там.
Напишіть в коментарях, будь ласка, хто в дитинстві так грався. Робив себе, брав коробку, на голову одягав, там глаза вирізав або ще що-то, робив себе робота чи, наприклад, Супермена, там, Бетмена і так далі.
Мама, а я робила себе в детстве робота?
Ні.
А.
Це я про мальчиків говорю. Це в основному мальчики це роблять. Дівчатки Барбі граються. Так, що поїхали далі.
Угу.
Блін, зараз. О.
О, це как ты Бока.
О, оце вже современний ноутбук, це не комп'ютер, це ноутбук.
Да.
Друзі, що таке Sprunki Toka Mod? Я хочу вам розповісти. У Sprunki Toka Mod гравці можуть перетворювати свої аватари Спрунки на персонажів Toca Boca та створювати унікальні музичні композиції. Завдяки 7 аватарам Спрунки і 20 налаштованим скінам Toca Boca цей мод пропонує захоплюючий спосіб мікшувати музику з улюбленими персонажами. Це неперевершений концерт, я так скажу, де це концерт креативності, і в якому грає уява, і уява займає центральне місце. Далі поїхали, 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 не зупиняємося.
У нас осталось три штучки, и мы дойдем.
І потім буде хорор.
О, я этого видела! Я этого видела.
Так, я теж його бачила. А хто це такий? Я там бачила, але тільки я не розумію.
Это продавец магазина.
Да.
А чого він такий заросший весь?
Не знаю.
Він похожий на кукурузку, Мілана, якусь, или паличку сирну. <laughs> Якось точно.
Це кукуруза.
Ні, не кукуруза, якась паличка.
Та ні, це необычне. В такі боки є необычний персонаж.
Опа, авокадо?
Це груша.
<laughs> Мені на авокадо похоже.
Груша.
Добре, груша так груша. Дивись, що в нього з глазами. Ти запомнила, які були персонажі? Мені дуже цікаво, що буде в хорорі.
Да. А зачем?
Далі, дивіться, друзі, а тут немає галереї, тут просто йде гра і далі ти продовжуєш, тут немає, ну, немає нарисованих персонажів.
Ой, у нас сейчас будет страшная версия. У нас сейчас будет страшная версия, одна осталась.
Так. І ні.
Страшная версия. А почему нет?
Ми обираємо, а потім Мілана пересовує луну.
Это блин.
Вона плохо пересовується. Давай.
Да.
Аба!
Ой.
Ух тишка!
Луна.
Друзі, обов'язково пограйте в цю гру. Це дуже цікава гра.
А
Дивись.
возле луны.
Тут персонажі просто муа, бомба.
После луны летают какие штучки.
Друзі, хто не знає, як грати в Sprunki Toka Life, перетягніть значки, використовуйте значки в нижній частині екрану, щоб перетворити аватари на співаків на тему Toca Boca. От, наприклад, я вам покажу.
О, смотри, в луне.
Аба! Ой, диви, вона як привид стала.
Она привидение.
Друге, друзі, створюйте музику. Кожен персонаж додає до вашої композиції унікальні звуки, ритми та вокал. Створіть свій унікальний трек, свою мелодію. Третє, налаштуйте виконання, вимкніть вокал, створіть соло або виділіть певних співаків для персоналізованого концерту.
Мам, смотри.
І четверте, додавання та видалення персонажів. Змінюйте свій склад, щоб ваші композиції залишалися свіжими. А ми йдемо далі.
О, кстати, мам.
О, він вампіром став.
Это вот не вампир, это маска.
Маска?
Угу.
Це маска така там теж була?
Да. Мам, смотри.
Дивіться, дивіться, тут нові звуки.
Возле луны.
А ну-ка, я хочу луну убрати.
Ні, це не нові звуки, це старі звуки.
Ну, це серце, а це новий звук.
Такой был.
Я не пам'ятаю. Ну, добре.
Это балабаны.
Ось.
Балкан.
О, так, вулкан. Ну, тут нічого, тільки єдине, що мрачне, це очі вулкана. Далі йде робот. О, а в цього, типа, рот <laughs> по всьому лицу, коротше, бігає. А це хто? Бургер? Бургер в пакеті, типа? Ну, дивіться, які глазки класні. Тут, наоборот, в цьому хорорі він такий няшний.
О, кстати, друзья, вышло в Токи-Боке новое обновление.
<laughs> Це.
Там теперь можно делать свои одежды. Свои собственные.
Нічого собі. Друзі, обов'язково пограйте в гру Toca Boca Life. Или Toca Boca.
Да.
Или Toca World.
Тока Бока и Тока Лайф.
А де вийшло? Toca Life или Toca Boca World?
Тока Бока Ворлд это и есть Тока Бока.
Там є Life і є World, там дві версії. Там багато версій, по ідеї.
Про кота какого вышла.
Ну добре. Котик чорний, просто з білими очима. Далі хмаринка. А що це в неї на голові?
Ведро.
Глаза, диви, диви, які глаза. То в них косі, косі були глаза, а тут взагалі бігають вони за тим.
Ведро. Ведро. На голове.
Відро, так, відро, добре. Ой, а що мене? Що оце?
На чем?
Так. Блін, я не можу перетягнути. Щось воно так тяжко перетягується. Ой. О. Ух ти!
Франкенштейн.
Франкенштейн. Так, далі. Що ж?
Так ти ж його не любиш. А да ведьмин, да.
Франкенштейна? Відьмочка, да. Вони такі героїв поробили. Ну, тут додали, як, кстати, з цього.
Да.
О, Боже, скажи мені, я тобі скажу, з Хеллоуіна.
Ну да.
Хеллоуіна, так. Дальше ананасик. Ти ананасик, я не можу взяти ананасика.
Ну-ну-ну, ну-ну.
Ой, я ж говорю, зробила наподобі Хеллоуіна.
Она
То есть хоррор Тока, получається, добавили частинки Хеллоуіна. Друзі, бомба.
надеюсь, что ну.
Ой, клас, мумія.
Ты видишь?
Я бачу, що там хтось замотаний.
Не заглядаю кто-то в окно.
Так, очі так ззаді і виглядають таке, що на тебе дивляться. Так, мій любимий персонаж, подивимося, що з ним зробили. Па-бам! У, снігочортенка зробили. <laughs> Якось.
У него
Ні-ні-ні, цей чортенок вместе з цим.
слоном.
Ні, з літучою мишею.
А де летучая мышь тут?
Не знаю, тут не було, це просто скрестили. Ой, а це якийсь інопланетянин його зробив.
О, ой-ой-ой-ой.
Ой, оце клас!
А что такое?
Диви, як у нього очі. Таке ощущення, що в нього очі і на місці і залишаються. Воно реально заворажує це. Ці глаза, ці три глаза. Правду кажуть, що у людини три глаза. Я вам навіть не скажу. Ой, дивись. А тут просто нарисовано на коробці ще глаза. Прикольно.
У него другая футболка была.
Да, друга, це вже тут ще поставила.
А что там написано на тут?
Там нічого, там просто крапочки.
А,
Так, далі. Далі ми комп'ютер подивимося, що тут з комп'ютером зробили. А нічого не зробили просто.
он светится. Вот чуть-чуть светится.
Він кольори міняє. Так. О, це якийсь повар.
Вот теперь повар.
Повар рибка, типа.
Типа повар стал.
Ну, типа на рибку схоже. Друзі, переваги гри. Що це таке? Оце новий звук, це точно.
Да.
Прикольно. Друзі, переваги гри. Sprunki Toka Mod підвищує креативність. Це розвивайте свою артистичну сторону, створюючи музику, покращує уяву. Це переваги гри. Покращує уяву, експериментуйте з різними комбінаціями символів, щоб розблокувати нові мелодії. І покращує пізнання, зміцнюйте навички вирішення проблем і слухову обробку. Так що слухову обробку ми ж замічаємо, де іні звуки.
Кстати, мам,
Воно вроді би той же самий звук, який і був раніше, але дивись, тут додали деякі такі нотки.
чуть повар спевать старые звуки.
Ну так, а вони все одно додають свої чуть-чуть нотки.
Ух ти. Ковбой. Прикольно.
Такое ощущение, будто скелет.
Угу. О, а це мумія. Ой, мумія, що? <laughs> Привидіння, да, привид, це привид.
Привидение. Вот такой тоже есть костюм.
Так, друзі, і останні слова від мене. Sprunki Toka Mod. Ви можете поєднати магію музики з чарівністю Toca Boca. Незалежно від того, створюєте ви пісні чи просто досліджуєте яскравий світ Toca Life. Цей мод пропонує години захоплюючих розваг. Розпочніть свій концерт, натхнений Тока сьогодні. Так що обов'язково зіграйте в цю гру, вона дуже цікава.
Ставьте лайки, подписывайтесь на нас и пишите комментарии также.
Обов'язково. Друзі, а вам всім хороших днів, хороших відпочинків. Всім до нових відео.
Пока, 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 пока.
Пока-пока!